Огляд на новопридбаний робот-пилосос. Інструкції. Гарненько запакований. Такий в чохлі, будемо далі розбиратися.
Це те, що було у коробці. Щітка, станція, шнур і ось така бічна щіточка. Зручне зберігання щіточки. Оце такі технічні, так? Їх отак дістаємо. З однієї сторони було і з другої. Це він шукає станцію. Це ще не завантажений ніякий додаток, просто на корпусі вмикається і він заїжджає. Під час першого запуску він створив мапу квартири і тепер вибрали, що прибрати всю квартиру. Він почав із кімнати, яку обрали першою в налаштування. На мапі він малює траєкторію свого руху, гарно об'їжджає перешкоди та справляється зі своєю роботою. Ось так відбулося створення мапи квартири. В додатку налаштовано кімнати, розділені на зони, відмічені заборонені зони. І зараз ось вибрано лише для прибирання кімнату третю. Навіть там, де килим оце з цією бахромою, то він її не зажовує, а долає перешкоду. Для спільного користування пристроєм, то ви натискаєте оцю кнопочку «Я», і тут є спільний доступ до пристрою. Але на вашому іншому пристрої вже повинно бути встановлено додаток, зроблено обліковий запис. А для того, щоб додати, це спільний доступ до пристрою, і ви записуєте оце ай ді облікового запису. Єдине, що оце голосове управління, коли включаємо, то а, у нас є два варіанти, і оце Google Home. Ми переходимо у застосунок, але Google Play чомусь каже, що ця позиція недоступна у вашій країні.